Що на сьогодні на, в огляді? У нас сьогодні на огляді отакий мішочок. Він використовується для затірки плитки, для фасаду, тобто кирпича, каменя і так, і так далі. От фірма у нас така VOREL. Не знаю, що за фірма. Но мішок добрий, добре миється. Це такий, типу, як, типу, як брезентова така ткань, всередині гладенька. От тут такий носик, якась пластмасова прошита. Легко миється, легко наноситься. Наносимо, просто забиваємо сюди фугу і отак крутимо. Просто крутимо і все, нічого не жмемо. Крутимо, і воно видавлюється саме. Крута тема, кому треба забивати шви, можемо рекомендувати. Скільки воно коштує?
сто вісім.
Сьогодні у нас двадцять третій, дві тисячі двадцять третій рік. Купили її за сто вісімдесят гривень цей мішок. Тема нормальна, можна рекомендувати. Це хлопці у нас на фасаді використовують. Дуже крута. Легко миється, до речі.
Да, дуже.
І дуже легко миється.
Дуже блядь.
Я покажу, як вона миється.
Ну все.
І все.
Да.
Красота. Все чистенько. Все чистенько. Все круто. Так, оцей мішок. От фугуємо. Фугують хлопці шви. Дуже удобно. Ну, чим краще формувати? Цим мішком чи пістолетом?
Це мішком. Пістолет е, старається.
Поршень сам старається в пістолеті, да?
Да, да, да. І гробиться. А це супер.
Тобто мішок, міш, цим мішочком краще заповнити, чим пістолет. Бо в пістолеті постійно поршень той, що давить, постійно знашується, старається. Так вам.
Це швидше.
І цим швидше, от хлопці кажуть. Тобто, якщо ви займаєтесь фасадом або вам потрібно зафугувати шви, от на такій плитці, на кирпичу, на будь-чому, можна рекомендувати такий мішочок. Всім дякую, всім пока.